Мнемос. Регресивний гіпноз. Зручно влаштуйтеся у спокійному місці, де вас ніхто не потурбує. Вимкніть мобільний телефон, усі екрани навколо та світло. Розстібніть пояс і зніміть усе, що може заважати. Годинник, браслет, окуляри, перстень, намисто. Ляжте так, щоб спина була повністю розслаблена. Закрийте очі, повільно дихайте до того моменту, поки легені не заколише ніжна й тиха хвиля. Уявіть сходи. Це сходи, що ведуть до вашого підсвідомого. З кожною сходинкою ви щоразу глибше занурюєтеся в себе, але не засинаєте. Натомість досягаєте стану розслабленості, завдяки якому забудете про всі проблеми та наблизитеся до свого найглибшого єства. 10, 9, 8. Ступайте на кожну сходинку зі знанням того, що наближаєтесь до дверей свого підсвідомого. 7, 6, 5. Приготуйтесь побачити двері свого підсвідомого. Пам'ятайте, що за ними ваші минулі життя. 4, 3, 2, 1, 0. Ну ось, ви там. Перед вами двері вашого підсвідомого. Придивіться до них. Подивіться на клямку, натисніть її. За цими дверима ви побачите коридор із пронумерованими дверима. За кожним із них одне минуле життя. Перш ніж відчинити двері, загадайте бажання. У бажанні подумайте, яке життя ви хочете відвідати, та уточніть, у який момент цього життя ви хочете туди потрапити. Після того, як чітко сформулюєте бажання, над дверима засвітиться лампочка, вказуючи на ваш вибір. Відчиніть ці двері.